В Україні новий скандал.
Це зброд.
На цей раз скандальна ексдепутатка.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою.
Коли я її слухаю, то вона мені нагадує наглядача в концтаборі. Ніхто тебе не давав права відкривати свій рот в сторону бойців.
Идите сюда, в окопы, welcome to окопы.
Коли вона говорить такі речі, то, знаєте, ну, чесно, там воняє з того рота.
Фарион свой рот открыла.
Фаріон називає людей бидломасою.
Сиди пляцком і не дихай.
Тут дуже цікаво. А сама ж була в лавах КПРФ.
Патриотки, блядь, стала.
Робимо висновки. Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці. А ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з офіційних джерел. І що я хотів вам сказати. В Україні новий скандал. Новий скандал, де українське суспільство знову хочуть розколоти, щоб зробити слабшим і не тільки зовні. Річ сьогодні піде про жінку, коли я її слухаю, то вона мені нагадує наглядача в концтаборі. Яка злість, яка ганебна риторика і її різкі висловлювання на адресу багатьох особистостей, тому вона і потрапляє, до речі, останнім часом в скандальні ситуації. Річ піде про екс-нардепку Ірину Фаріон, але говорити я буду сьогодні про жінку, яка вносить розкол, підкреслюю, в Україну під час повномасштабної війни України з російською мразотою. На цей раз скандальна ексдепутатка, підкреслюю, ексдепутатка Ірина Фаріон в інтерв'ю заявила, що азовці, які боронять Україну з самого початку повномасштабної війни, не можуть вважатися українцями, оскільки більшість із них російськомовні.
Але військові, наприклад, полку Азов, з якими я дуже дружу, і третя штурмова, частина із них спілкується російською, і в бою в тому числі.
А що їм? Я категорично цього не приймаю.
Вони...
У мене запитання до них. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні? І ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами.
Закон.
Ну, це несправедливо.
Українцями, якщо вони говорять...
Ну як?
Ні, чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
Ви розумієте, що якщо за Україну будуть воювати тільки хлопці та дівчата, які розмовляють українською мовою, то я не знаю, скільки там війська залишиться, тому що більшість відсотка хлопців та дівчат, які боронять Україну, ну, це російськомовні. А скільки росіян перейшло на наш бік і воюють за Україну? Скільки людей говорять російською і воюють за Україну, за нашу з вами незалежність? А давайте з вами послухаємо Кузьму Скрябіна, що він думає з приводу патріотизму, хто такі Насправді українці.
Патріот України абсолютно чітко формулює думку. Абсолютно все одно, на якій мові розмовляє людина, головне, що вона за ту країну от готова була там порвати душу, знаєш. Ото є патріот країни, який ніколи звідси не вийде і щось робить мінімально, хоча б для того, щоб тут ставало краще. Хоч казбек, хоч таджик, тільки щоб тут жив і щось для тої країни робив.
Ну, якщо чесно, мені дуже гидко зараз, знаєте, дослівного вам пересказувати, що казала і Ірина Фаріон,
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Чому вони такі очманілі?
заявила екс-депутатка. Ну, звісно, що військовослужбовці різко відреагували на висловлювання Фаріон.
Фаріон кончена до.
Екс-командир полку «Азов», а зараз майор Збройних сил України, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін написав їй відповідь, причому спеціально російською. Цитую. Увага! Перший пост російського на цьому каналі спеціально для Ірини Фаріон. Никто тебе не давал права открывать свой рот в сторону бойцов Азова, третьей штурмовой или любого другого подразделения украинской армии. Поэтому просто иди на. Правоохранительними органами вже давно час звернути увагу на діяльність цієї конченої, яка розколює українське суспільство за ФСБшними методичками. Ви знаєте, дуже замало, я вже говорив не один раз, носити вишиванку і говорити українською, щоб бути українцем. Тому я рахую, що ці люди, які зараз під час війни піднімають мовне питання, я рахую, що це вороги України. Вороги України. Тому що треба розділяти людей, які воюють за Україну, боронять Україну, воюють та гинуть за Україну і розмовляють російською, то не можна їх, як Фаріон, рахувати не українцями. Ну, це моя думка. Обурилися також словами Фаріон та інші військовослужбовці України.
Ірина Фаріон називала руськомовних українців тваринами, казала, що вони не заслуговують права жити в Україні, не заслуговують підтримки і допомоги усіх, хто розмовляє руською мовою. Я розумію, ви вважаєте себе суперпатріотами, суперукраїнцями справжніми. Вдягаєте вишиванки і базікаєте в студіях про те, як повинно бути в Україні. Але я вам скажу одне: якщо руськомовні побратими мої, бійці волкодави, руськомовні волонтери, які нам допомагають, руськомовні люди, які нас підтримують, покинуть нашу країну, то ви будете розмовляти українською, але вже тихенько на кухні чи у підвалах, і жити ви будете, скоріш за все, вже в федеративному окрузі.
Захисники радять їй взяти вишиванку, зібрати таких, як вона, україномовних, та лізти в окоп. Вони кажуть, що якщо всі російськомовні захисники зараз вийдуть з України, те, що я вам говорив з початку свого відео, і не воюватимуть, то Фаріон розмовлятиме українською тихо на кухні десь в федеральному окрузі. Просто росіяни прийдуть сюди.
До Фаріон і зашиють їй рота.
Пани Фарион, обращаюсь к вам. По вашим словам, все русскоязычные не имеют ни морального права, ни физического права жить в Украине. По вашим словам, все русскоязычные не имеют права защищать Украину. Вашу мать! Идите, собирайте украиномовных и идите сюда, в окопы. Welcome to окопы.
Коли вона говорить такі речі, то, знаєте, ну, чесно, там воняє з того рота. Боксер Олександр Усик присвятив Фаріон вірша. Давайте послухаємо.
Вірш присвячується Ірині Фаріон. Дивіться, Ірочка, я вдягнений, все як ви любите. Фарион свой рот открыла и полезла изо рта. Мусор видит эта дива, поливает не щадя. Если б я была у власти, всех бы научила я. Как вести себя, как думать, как вам жить, сказала б я. Дорогая вы, Ирина, сколько погубили душ, сколько написали писем вы в контору красных груш. В молодости вы активно представляли КПСС. Тут не в склад, вибачаюсь. А сейчас кричите громко, что враги все, это стресс. Вы агент Кремля уж точно. Тут и к бабке не ходи. Я желаю вам досрочно счастья, радости, любви.
Навіть після відповіді військових Фаріон не заспокоїлася, розумієте, у своїх висловлюваннях. Я навіть вважаю, що якщо вона отака жіночка, яка ніяк не заспокоїться, в тебе взагалі, пані Ірино, у вас мужик є? У мене таке відчуття, що вам потрібно мужика завести. Якщо ви така, знаєте, ну розумієте, про що я, да, люди добрі. Не хотілося б зараз опошляти моє відео, але повірте, жінка, яка отак от воняє, є така, знаєте, зла, то мужика 100% в неї немає, а потрібно, щоб він був. Фаріон називає людей бидломасою, а російськомовних москвотворими биками, що ганьблять Збройні Сили України, сміттям, яке вигребуть з України неминуче, так заявляє Фаріон. І далі вона продовжує ображати, називаючи українських захисників з свого вонючого рота, Фаріон їх називає дегенератами. Ну як це так? То ідіотка ти, якщо ти говориш такі речі, то треба фільтрувати трішки і розуміти, що ти виробляєш. Якщо ти хочеш хайпанути і звернути на себе увагу, як інші депутати, які сидять в Верховній Раді в вишиванках та з таким тупим обличчям, ну то таки скажи, що я хочу, щоб на мене звернули увагу. І так Фаріон цього разу вирішила не зменшувати обертів і посипалася критику на адресу чоловіків, які виїхали за кордон. Навіть до тих чоловіків вона добралась.
Навіть до тих чоловіків вона обливає брудом, і вона заявляє, що в країні війна і кожен має бути на передовій та захищати свою батьківщину. Ну, це зрозуміло, що батьківщину потрібно захищати, але ж потрібно, щоб були люди, які заробляють гроші, є люди, які працюють в тилу і забезпечують наших воїнів і зброєю, і одягом, і так далі. Там дуже довгий список. Вона заявляє, що
Ніякий чоловік не має права виїхати з України. Крапка. В країні війна. Вони хочуть війну виграти. Бо хлоп хоче за кордон. Сиди пляцком і не дихай. І захищай батьківщину.
холоп хоче за кордон, сиди і не дихай, захищай батьківщину. При цьому Фаріон не поспішає відправляти на війну свого зятя Василя Особу. Тут дуже цікаво. Українці поцікавилися, чому Василько ще не в лавах захисників. Але так і не почули зрозумілої відповіді. Для того, щоб ви запитали про це, сказала Фаріон у відповідь.
Чому ваш зять не на фронті? Для того, щоб ви запитали про це.
Місце перебування зятя Фаріон на даний час достеменно невідомо. Звісно, що він десь ховається, ховає вона свого зятя. Омбудсмен Дмитро Лубінець написав, що в медіа активно поширюється відеоматеріал, яким транслюються негативні висловлювання та звинувачення щодо військовослужбовців Збройних сил України, які спілкуються мовами нацменшин. У зв'язку з цим він нагадав, що в Збройних силах України служать і захищають Україну чоловіки та жінки з різних груп суспільства, абсолютно різних груп суспільства, різних національних спільнот, різного віросповідання та переконання, різного місця проживання там і тощо. Нагадую, що небажана для особи чи групи осіб поведінка, метою чи наслідком якої є приниження їх людської гідності за певними ознаками чи створення щодо такої особи чи груп осіб напруженої, ворожої, образливої чи зневажливої атмосфери – це утиск, форма дискримінації, яка заборонена чинним законодавством України, каже Лубінець, і я з ним на мільйон відсотків згоден. За його словами, він звернувся до Нацполіції, до Служби безпеки України, Нацради з питань телебачення та радіомовлення, з питань перевірки зазначеної інформації та вжиття відповідних заходів реагування. І тут хотілося б нагадати, що в Україні за дискримінацію карають штрафом до 8500 гривень або позбавленням волі на срок до 5 років. І тут я хотів сказати, що я дуже б хотів, сподіваюся, що компетентні органи з цим питанням розберуться і що скандальна ексдепутатка Ірина Фаріон заткне свого вонючого рота і все ж таки отримає заслужене покарання.
И мне вопрос к нашей власти. Почему до сегодняшнего дня Этого недочеловека я его не могу по-другому назвать, потому что фашист, призывающий к уничтожению русскоязычного человека. Почему до сегодняшнего дня никто не открыл никакого уголовного дела? Почему ее не призывают к уголовной ответственности? Почему она свободно проповедует фашизм?
Ви знаєте, такі легкі постскриптум. Нещодавно я став свідком того, що в мережах супермаркетів Сільпо на касі розраховувались за покупки російськомовні хлопці та дівчата, які приїхали, як я потім спитав у них, вони з Маріуполя, ну вони погано знають український язик, але вони намагаються говорити українською, ну тому що зрозуміло, що в державних установах по закону потрібно говорити українською, то я тут не спорю. Але яке відношення людей в черзі, я не хотів би, щоб за таких от українців, які кричать в чергах, то вони кацапсько розмовляють, не розраховують їх, нічого не продавайте. Всі думали, що всі такі українці. Яка злість? От від того нас, українців, і називають нациками, з таких як Фаріон. Ну не всі такі українці. Я дуже сподіваюся, що наша українська нація, наш український народ будує нову щасливу Україну. Де так, в держустановах ми будемо розмовляти українською, а люди, які не знають українську, вони будуть намагатися її вивчити. Тому що українська мова, вона солов'їна мова, вона наша рідна мова, і рідну мову потрібно знати. Отут я на 100% згоден. Мову Тараса Григоровича Шевченка потрібно знати. От такі справи у нас, друзі. Тому, що я можу сказати, дуже ганебна, дуже неприємна ситуація. То такі жінки, як Фаріон, екс-нардепка, господи, як вона ще й народним депутатом була, ну, то, а сама ж була в лавах КПРФ, ну, Комуністичної партії Совєтського Союзу, то що ви там, Фаріон, там?
И не забывайте, кто вы были в прошлом, коммунистка гребаная. Ты смотри, патриотка, блядь, стала.
Жіночка, сидіть собі тихо в куточку і нічого не говоріть. Бо за ваші слова ви будете відповідати. Потрібно думати, що ви говорите. І кому ви говорите? Хлопцям, які боронять Україну, які гинуть за Україну, за вашу дупу, яка сидить в теплому кріслі, і от в голові у вас якийсь смітник. Робимо висновки. Робимо висновки, і я сподіваюся, що адекватна частина українців мене зрозуміла.
Нема поганих націй, є погані люди і погані режими. Так буде дійсно демократія. Якщо ми йдемо в Європу, то несіть грязюку в маси з них.
Друзі, пишіть свої коментарі, тому що тільки разом ми з вами переможемо у цій війні. І навіть те, що відбувається зараз в тилу, пишіть коментарі, ставте вподобайки, давайте можливість алгоритмам YouTube просувати мої відео, щоб їх бачили не тільки в Україні, а ще й за кордоном. Слава Україні, слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України, хлопцям, які боронять Україну. І неважливо, на якій мові вони розмовляють, як говорив Кузьма Скрябін, патріотизм – це коли людина душу віддасть за свою країну. Вона готова загинути за свою країну, за Україну. Розумієте? І тут мова, не має ніякого значення, якщо людина готова загинути за свою країну.
Ті, хто прийшов нас вбивати, вони не питають, якою мовою вони розмовляють, вони вбивають всіх підряд.
Слава Україні, слава нації, слава Збройним силам України. Ми обов'язково переможемо, але якою ціною, коли, я не знаю. Тож, доброго вечора. Ми з України. То я від себе хотів ще додати, розумієте, так історично склалося, що більшість українців з початку повномасштабної війни України з російською мерзотою, вони з тих регіонів, де розмовляють виключно російською мовою. І потрібен час, певний відрізок часу для того, щоб всі українці почали говорити українською. Тому давайте, щоб у нас було порозуміння, щоб ми це зрозуміли. Якщо людина, ну, взагалі не хоче вивчати українську, то є проблема. А якщо вона намагається це робити, давайте їй допомагати, а не робити зауваження і ще таким чином. Розумієте, про що я?
Ми тут об'єдналися, і ми всі один одного розуміємо, і на фронті немає непорозумінь через мову.